Дуже, ну, дуже веселий тут знов бути. Всіх хлопців бачити, ну, заскучав. Звісно, я дивився ігри, як я не грав. І як бачиш, хлопці на площадці, теж хотілося грати, ну, за свої причини не міг, але вже радий, що я тут є всіма. Ну, з тренером з цей не грав я, але його добре знаю. Проти нього багато грав, і він, звісно, асистентом був в збірній, як Багі тут був. То, ну, скажу, добрі емоції, радий бути з командою, з хлопцями і разом тренуватися, разом всіми баскетбол знову грати. Ну да, там, звісно, я дивився ігри і болював за командою. Як бачиш, знаєш, думаю, що там міг би допомогти або там щось зробити. Ну, а сталося як сталося, але вже, ну, я просто вже радий, що я тут і цього разу можу допомогти.
Слухай, ну ми боремося за Євробаскет, так, ти виступав на фінальній частині чемпіонату Європи 22-го року. Наскільки для тебе важливо ще раз зіграти на цьому турнірі?
Дуже важливо, знаєш. Ну, я думаю, останній раз ми добре почали, ну, проти Польщі, знаєш, результат не такий дали. Думаю, що цю ігру нам треба було брати. І, ну, більш-менш той самий состав зараз у нас є. Я думаю, ми можемо, ну, хочемо туди знову залетіти і чуть лучше показати. Ну, я думаю, вчора ми зібралися ввечері, всі хлопці ще не були, то просто то більше recovery було, потягнулися, чуть-чуть побігали, бо, ну, перед тим багато з нас грали в нашій команді. Ну і вже сьогодні більше просто комбіни всі проходили, правила в защиті, нападіння проходили, чуть-чуть покидали, і вже ввечері прийшли, чуть-чуть пограли, побігали. І я думаю, добре. Ну, перші пару днів, перші, ну, як я казав, пару тренувань небагато що видно, ну, хлопці стараються, фізично, ну, великі, сильні. Ну, я думаю, так як всі молоді, ну, вчаться зараз, знаєш, перші пару днів комбіни все треба вивчити, мені теж, я чуть-чуть помаленьку все зараз заповнюю перші пару днів. Але я думаю, потенціал є в них, ну, потолок високий. І саме головне, знаєте, просто стабільно все робити, проходити кожен день. І тут вчитися, тут високий уровень тренера і високий уровень гравців, просто все брати, вчитися і на свою, ну, від кожного гравця щось взяти і на свою гру вставити. Дуже важливі, звісно, ці ігри. Ми всі так збираємося боротися і збираємося вигравати, бо треба. Знаєш, опції будь-то нема. І це на що ми дивимося, просто вигравати. Що хоч, як хоч, не, чи красиво, чи не красиво, що не буде, саме головне просто виграти ігри. Я в дуже-дуже добрій команді команду собі знайшов, де я можу грати в сильному чемпіонаті, де увереність я можу собі підняти. Ну, наша команда молода, я вже другий старший. У нас Маявський, що в Україні теж грав, самий старший, то вже чуть-чуть по-іначому треба себе водити, більше, ну, як лідер говорити, розказувати, до тебе підходять, питання якісь питають. Але, ну, кажу, молода команда, але ми зараз, ну, хороший результат показали, 5-4 після перший круг, 5 виграли, 4 програли після перший круг в п'ятому місці. Це для нас дуже добре, ми всі, ну, всі довольні. Я помаленьку чуть-чуть почав, ну, як ритм свій знайшов, чуть-чуть лучше граю і, ну, буду старатися піднімати свою ігру і допомагати команді, як я можу.